Я Кулик Владислава Олегівна, лікар-невролог дитячий, медичний директор медичного центру Берсенєва, кандидат медичних наук. Сьогодні ми проговоримо про міфи в дитячій неврології.
Міф номер один. Тремор підборіддя і рук – ознака ураження центральної нервової системи.
Тремор у новонародженої дитини являється варіантом норми. Якщо ця дитинка народилася від нормальної вагітності, від нормальних пологів і перші три місяці життя здригається або тремтить під час зміни положення тіла, при переохолодженні або при різких звуках. Такий тремор зазвичай зникає на третьому-четвертому місяці життя дитини. Якщо ж цей тремор є у дитини, яка народилась від патологічних пологів, і супроводжується також зригуванням або поганим сном у дитини, потрібно звернутися до невролога.
Міф номер два. Мармуровість або ціаноз носогубного трикутника чи всієї шкіри – ознака ураження центральної нервової системи.
Насправді мармуровість шкіри у новонароджених дітей є варіантом норми. В результаті незрілості нервової системи нервова система не може правильно регулювати судинний тонус, і при цьому виникає мармуровість, коли дитина переохолоджується або навпаки перегрівається. Е, як тільки дитина попадає в комфортні умови, така мармуровість зникає. Це є варіантом норми на першому році життя. Якщо ж це триває більше, також потрібно про це сказати лікарю-педіатру або неврологу.
Міф номер три. Якщо новонароджений під час неспання тримає кісті затиснутими в кулачки, то це ознака підвищення м'язового тонусу, ураження центральної нервової системи.
Підвищений тонус в кінцівках являється нормою до трьох місяців життя. І така дитинка дійсно частіше тримає ручки зажаті в кулачок. При цьому вона нормально розвивається, її статомоторний розвиток і психомовний іде в межах норми, то це не являється патологією. Якщо ж такий тонус в ручках є після трьох-чотирьох місяців, це може свідчити про ураження центральної нервової системи.
Міф номер чотири. Якщо дитина дивиться перед собою і трохи вниз, при цьому над зіницею ми бачимо білу смужку склери, то у дитини підвищений внутрішньочерепний тиск.
Е, так, це так званий синдром сонця, що заходить. Він дійсно може бути при ураженні нервової системи, але може бути і в діток, які новонароджені також до двох-трьох місяців життя і не являється патологією. Патологією він буде тільки тоді, коли це супроводжується іншими ознаками підвищення внутрічерепного тиску.
Це збільшення голови в розмірах, зригування, пульсація тім'ячка в дитини. Тоді це дійсно ознака ураження нервової системи.
Міф номер п'ять. Якщо дитина почала ходити на пальчиках, то у неї розвивається Д Ц П.
Діти, які починають ходити, якщо це ходіння в дев'ять-десять місяців до року, вони часто стають на ципочки і починають і на фоні емоцій, або щось достати їм треба, ставати на пальчики. Це є варіант норми. Дитина, яка має підозру на дитячий церебральний параліч, ну, по-перше, вона не буде ходити в дев'ять місяців і не буде стояти, бо вона розвивається з затримкою. І там є ще підвищений тонус в кінцівках, перехрест ніжок, і це пізніше, ніж після року відбувається з дитинкою такий ципочки. Якщо ж дитинка після року має підвищений тонус в ніжках, в ручках і стоїть тільки на пальчиках або навш-, ну, навшпиньки, то дійсно це є підозра на те, що в дитини є пірамідна недостатність або дитячий церебральний параліч.
Міф номер шість. Порушення сну, довге засинання, часті пробудження вночі, короткі денні сни, ознака ураження центральної нервової системи та підвищеного внутрішньочерепного тиску.
Насправді порушення сну у дітей в дев'яносто відсотків це є порушення гігієни сну. Тобто дитина не має режиму дня, не має певних ритуалів перед сном, перезбуджуючи має ігри перед сном. Така дитина, звісно, погано засинає, може часто прокидатися, здригатися під час сну. Але ж є десять відсотків, коли дійсно порушення сну є патологією. Розібратися в цьому може тільки лікар-невролог.
Міф номер сім. Якщо дитина не перевернулася в чотири місяці, не сіла у шість місяців і не пішла в рік, то у неї затримка розвитку, терміново треба лікувати.
Кожна дитина має свій індивідуальний графік розвитку. Всі графіки, які існують в інтернеті, в медичній літературі, це такі якби коридори, в які повинна дитина встигнути, ну, розвиватися. Але кожна дитина має індивідуальний свій графік. Якщо лікар оглянув таку дитину і не має ніяких до неї претензій, а тільки затримку легку от в таких базових якихось моментах, перевертання, сідання, ну, зазвичай ця дитина здорова.
Міф номер вісім. Здоровим дітям до року потрібно робити профілактичний масаж кілька разів на місяць.
Здорові діти не потребують ніяких масажей, це тільки по бажанню батьків, профілактичні масажі – це для, для, для загального розвитку дитини. Показами до масажа можуть бути або затримки статомоторного розвитку дитини, порушення м'язового тонусу, або якась ортопедична патологія.
Міф номер дев'ять. У разі випадкових знахідок на С Н Г Терміново призначається лікування, бажано ноотропами або сечогінними препаратами.
Нейросонографія – це є метод дослідження, який робиться за допомогою УЗІ-апарату. Через велике тімечко можна оглянути мозок, структуру мозку. І часто під час нейросонографії дійсно можна такі випадкові знахідки знайти у вигляді псевдокіст або асиметрії шлуночків. Але ж ми лікуємо не УЗІ, не аналізи. Якщо клінічно до дитини немає ніяких претензій, то це не є показом до лікування.
Міф номер десять. Невролог – це обов'язково таблетки.
Ні, на сьогоднішній день в неврології основними методами лікування є фізична реабілітація, масажі, лікувальна фізкультура, кінезіотерапія. Лікарські препарати, звісно, призначаються за показами.
Міф номер одинадцять. Д Ц П – прогресуюче захворювання.
Дитячий церебральний параліч – це не прогресуюче захворювання. При відсутності фізичної реабілітації процеси можуть просто підсилитись.
Міф номер дванадцять. При Д Ц П дитина переросте, втручання не потрібне.
При дитячому церебральному паралічі ніколи дитина не переросте. Втручання обов'язкові, постійна робота і батьків, і лікарів, реабілітологів, логопедів, психологів. Це працює ціла мультидисциплінарна команда.
Міф номер тринадцять. Д Ц П завжди тяжка інвалідність.
Дитячий церебральний параліч може бути зовсім непомітним, проявлятися дуже легкими руховими розладами, так привести до глибокої інвалідності. Але це не завжди глибока інвалідність.
Міф номер чотирнадцять. Якщо Д Ц П, значить інтелект порушений.
Діти з легкими формами Д Ц П мають чудовий інтелект, навчаються в школах, університетах, досягають великих результатів. Це тільки при тяжких формах Д Ц П, така як подвійна геміплегія, там найчастіше за все виникає інтелектуальна недостатність, так як уражені великі зони головного мозку.
Міф номер п'ятнадцять. Діти з аутизмом не хочуть контакту.
Насправді це міф, так як діти з аутизмом достатньо часто люблять і обнімашки, і поцілуватися люблять. Це не завжди так, це, не, це є міф.
Міф номер шістнадцять. Вакцинація викликає аутизм.
Науково підтверджено, вакцинація аутизму не викликає.
Епілепсія дорівнює судоми.
Це міф, тому що багато форм епілепсій перебігають без судомного нападу, які люди можуть не бачити. Це може бути зупинка погляду, спазми в животі і інші, які не будуть супроводжуватися судомами.
Якщо Е Е Г погана, то це епілепсія.
Ми лікуємо не Е Е Г. Епілепсія – це клінічний діагноз. Повинна бути клініка епілептичного нападу, яка може бути підтверджена на Е Е Г, а може бути і з хорошою Е Е Г.
Епілепсія не лікується.
Е, Це міф. Е, Сьогодні епілепсія прекрасно лікується, контролюється препаратами.
При затримці психомовленневого розвитку дитина почне говорити пізніше.
При затримці психомовленевого розвитку дитина дійсно говорить пізніше, але е, буває, здорові діти починають говорити трошки пізніше. Але чекати, що переросте, я не рекомендую. Краще звернутися до спеціаліста, який правильно відповість батькам на запитання, чи варто почекати, чи вже пора займатися такою дитиною.
При затримці психомовленевого розвитку буде інтелектуальна недостатність.
Часто, якщо це дійсно діагноз затримка мовного розвитку, можуть діти страждати інтелектуально. Але не завжди. Буває, інтелект гарно збережений, а є затримка мовного розвитку.
Ем ер те обов'язково покаже проблему.
Не завжди є ряд патологій, де ми клінічно бачимо проблему, а Ем Ер Те прекрасно.
Один лікар вирішує все.
Ні, вирішує мультидисциплінарна команда, в склад якої в неврології найчастіше входять неврологи, психіатри, логопеди, психологи, реабілітологи, масажисти, метамерщики. Це велика мультидисциплінарна команда, і чим більше людей задіяно в цій команді, тим кращі результати отримуються в лікуванні.
У дітей не може бути протрузій та гриж.
Це міф. Сьогоднішнє покоління дітей мають великі проблеми із спиною, серед яких не тільки сколіоз і кіфоз, а й ранній ювенільний остеохондроз з протрузіями та грижами, які дають больові синдроми, і такі діти потребують допомоги лікарів.